І давайте глянемо, чи вийде нашому гравцю-бійцю реалізувати даний барабан, як то кажуть, на ура. В плюс, щоб піти в плюс. Я думаю, скоріше за все, підемо в плюс і такий хороший, тому що мене, як завжди, що робить? Правильно, прев'юшка здає. Ну а як без неї? Без неї ніяк. Без неї, на жаль, ніяк. Танкісти. Добре. Будемо спускатися із одним снарядом, чи буде обновляти снаряд і буде реалізувати два снаряда у два постріли по ісу сьомому, восьмому. Я не знаю, поки що дивлюсь, не обновляється. Цинкує на Веканто, який сто нуль один П. Воно буде бити по ньому чи ні? Я не підставляється. Значить, їде допомагати нашому Т тридцять, який зараз, напевно, відчилиться, адже подивись, куди він заїхав, яке довге КД, одразу ж дві тички пропускає. І від, і від ВКшки, на жаль, пропустив і від Іса восьмого, і ще від Льови, і в три гармати вони просто, можна так навіть сказати, грубо кажучи, відправили його в гараж. І подивись, у нас вже мінус два танчики, в них всього лиш один.